Хочу показати вам оновленого монстра. Це у нас є Geon GNS 300 R. Щойно він до нас приїхав, тут оновлений вихлоп а-ля Акрапович, але з Китаю. І що саме цікаво, друзі, подивіться на ці тормоза передні. Подивіться, тут 320 диск і чотирьохпоршневий супорт. Він просто буде ставати мертво. Заднє колесо буде, напевно, йти уверх. Тормоза, звісно, для цієї ваги мотоцикла тут будуть звірячі. От така ручечка. Ще значок Італії на ній. Звісно, виглядає все дуже і дуже жирно. Друзі, хто хоче собі такого монстрика у свій гараж, не затягуйте. Їх дуже і дуже обмежена кількість. А знайти його можна у нас. Мотосалон «Мотостарт», місто Івано-Франківськ.